Марокко.
Помийна яма. Як тут може жити принцеса Діана?
Тату, вона в Лондоні.
А,
Я так умію, але не хочу.
Фу, що це таке?
Дуже давня мавпяча лапа. Вона може здійснювати бажання свого власника.
Серйозно? Скільки?
Сер, прошу вас не купувати її. За кожним бажанням ховається нещастя. Я колишній президент Алжиру.
Слухай, твоє життя мене мало цікавить. Давай лапу.
О, Гомере, де ти взяв цю огидну лапу?
Я купив її в отого торговця. О, ні, він там.
Ви пошкодуєте.
Оголошується посадка на сьомий рейс до Спрінгфілда.
Е!
Стояти на місці, не рухати! Стояти!
Не стріляйте, це сувеніри.
Вам доведеться сплатити штраф $2.
Гаразд.
Хочу окуляри, які бачать крізь одяг.
Ні, Барте, мир в усьому світі.
Окуляри.
Мир!
Окуляри.
Мир!
Окуляри.
Мир!
Окуляри.
Досить, я в цьому домі головний. Перше бажання моє.
Гомере, мені ця відтята лапа дуже не подобається.
Мардж, не лякай мене. Ця лапа здійснить наші мрії.
Мегі загадала бажання.
У, шикарне авто, Меггі, яка ти розумна.
Матір Божа. Нова соска.
Ду!
Пожартували й досі. Лапо, це Барт. Я хочу, щоб Сімпсони були багаті і знамениті.
Правильно.
Ура! Гляньте, у мене тріснула сумка.
Рідні мої, я запрошую вас у найкращий ресторан міста.
Мені дуже прикро, однак до червня вільних місць немає.
О, Сімпсони. Прошу вас, будь ласка.
Гомере, виявляється, багатство і слава не такі й погані.
Якщо я почую про Сімпсонів ще слово, я закричу.
Спочатку вони були симпатичні, а тепер дратують.
18 баксів за футболку? Сказилися.
Чоловік розумний.
Жінка розумніша.
Чоловік розумний.
Жінка розумніша.
Ну це вже занадто.
Зроби мамограму.
А, вони рекламують усе на світі.
Гомере, це жахливо.
Ти права, торговець мене попереджував, що бажання несуть нещастя. Я думав, він прибріхує.
Я за мир в усьому світі.
Лісо, яка ти егоїстка.
Оголошено мир в усьому світі.
Вибачте за Фолклендію, шановний.
Не страшно. Ми знали, що вони ваші.
<laughs>
Мені це більше не потрібно. І це.
Пентагон, супермаркет «П'ятикутник». Небезпечно. Сад. Добрі люди, усміхніться своїм братам, візьміться за руки, любіть одне одного.
Які ці люди дурні.
Так, Кордосе. Тепер ми візьмемо землю голими щупальцями.
Земляни, ми прилетіли сюди з іншої планети, щоб захопити вас.
Навіщо насильство? Ми можемо мирно вирішити всі проблеми.
Ваш розум безсилий проти нашої зброї.
Губернаторе, зробіть щось.
А що я зроблю? Я тепер пекар?
У них лише палиця, а нам би атомну бомбу. Не зупиняйтеся.
В усьому винні Сімпсони.
Колись давно вони навіювали на мене нудьгу, а тепер я їх ненавиджу.
Ми стали рабами. Паскудна лапа.
Усе, усе. Я загадаю інше бажання. Хочу сендвіч з індичкою. Житній хліб, салатик і гірчицю. Тільки не куряче м'ясо. І мене індиком робити не треба. Без усяких там несподіванок. Зрозуміло? Гей! Непогано. Смачна гірчиця, гарний хліб, м'ясо сухувате. М'ясо сухувате! Це не лапа, а прокляття! Який демон тебе створив?
Оу, привіт тобі, брате Раб. Це що, мавпяча лапа, яка здійснює бажання?
Так, але одразу застерігаю, що... Так, здійснює. Спробуєш.
<laughs> Залюбки.
А, ти диви, що робиться.
Скорися, у мене рогачка.
Що ж, спершу ми проженемо цих жахливих інопланетян.
А, у нього дошка з цвяхом. Тікаємо, Кордосе.
А-ха-ха-ха.
Кагу, земляни перемогли.
Не зовсім. Вони здолали нас дошкою з цвяхом, але на цьому не зупиняються. З'являться більші дошки з більшими цвяхами, такі великі, що знищать їх самих.
Слухай, Гомере, класна лапа. Світ я вже врятував. Тепер час подумати і про себе.
Мені б цю лапу ще раз.